Хочете виїхати за кордон? Тоді плануйте свої поїздки завчасно. А все тому, що уряд взявся за міжнародні перевезення. І, як дехто вважає, це ускладнить перетин кордону. То які реформи чекати? І як вони вплинуть на виїзд за кордон та повернення додому? Про все це я розповім у цьому відео, тож додивіться його до кінця. А якщо ви хочете бути в курсі актуальних новин життя та роботи за кордоном, то прямо зараз раджу підписатися на нашу сторінку. Отож, Міністерство розвитку громад вирішило підвищити якість міжнародних перевезень. І для цього вдалися до неочевидного рішення – скасували 280 автобусних маршрутів. Здавалося б, це нелогічно, адже менше автобусних маршрутів, менше можливостей у людей потрапити за кордон. Однак влада дивиться на це питання під іншим кутом. По-перше, половина цих автобусних маршрутів прямувала через Польщу до Росії і назад, а за нинішніх умов таке сполучення може мати додаткові ризики. По-друге, ще 118 зліквідованих маршрутів працювали без дозволів зі сторони Польщі, тобто, по суті, були поза законом. І по-третє, 22 сполучення самі попросили про своє закриття. Таким чином, Мінрозвитку дійсно посприяло безпеці автобусних перевезень. Однак ці зміни не враховують того, що пасажиропотік між Польщею та Україною не зменшиться зі скасуванням рейсів. А отже, людям знадобляться або нові автобусні маршрути, або альтернативний транспорт, щоб мати можливість виїхати за кордон. І в цьому є і головна проблема. Уряд поки що не повідомив, якою буде альтернатива скасованим маршрутам і чи буде вона взагалі. Припустимо, що її взагалі не буде. У такому разі виросте навантаження на тих перевізників, що лишилися, а також на залізницю. Для українців, які перетинають кордон, це означає одне – квитки доведеться брати сильно завчасно, а терміново виїхати за кордон стане набагато складніше. Особливо страждатимуть від цього люди, які не живуть біля кордону і змушені доїжджати до прикордонних областей іншим транспортом. Якщо ж альтернативні маршрути з'являться, тоді виникає питання, чи не будуть вони працювати напівлегально, як і їх попередники, чи не будуть вони їздити до Росії, і чи не будуть тоді попередні скасування марними? Відповіді на всі ці питання ми дізнаємося лише з часом. А поки закликаємо наших глядачів враховувати зміни і завчасно планувати свої поїздки за кордон. Звісно, лишаються інші перевізники, запроваджуються нові поїзди і лишаються пішохідні переходи. Втім, зараз перетнути кордон може бути проблематично. Більше того, нещодавно запроваджені електронні черги поки що не працюють належним чином. Тому перетин кордону між Україною та Польщею може сягати більше 8 годин. А як ви ставитеся до змін від Міністерства розвитку? Чи вважаєте ви, що скасування рейсів було правильним рішенням? Поділіться своєю думкою у коментарях. А якщо це відео було для вас корисним, не забувайте ставити лайк, а також підписуватись на наш канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.